Добрий день, діти! Діти, сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Подивіться, будь ласка, на картинку, скажіть, що ви бачите на картинці? Так, це крупа. А що готують з крупи? Так, вірно, різні каші, супи, різні страви. А давайте уважніше розглянемо картинку наступну і скажіть, будь ласка, що це ви за крупу бачите на картинці? Знаєте, я вам підкажу, це пшоно. А як же буде каша мати назву? Так, пшоняна. Наступна картинка, діти, подивіться уважно. На картинці зображений рис. А скажіть, будь ласка, а як буде зватися каша? Так, рисова, правильно. Слідуюча картинка, діти, має зображення кукурудзи. А скажіть, будь ласка, яку кашу готують з кукурудзи? Так, кукурудзяну. Наступна картинка, діти. На картинці зображений горох. А скажіть, будь ласка, як буде мати назву каша? Так, горохова. І наступна картинка, діти. Ви подивіться уважно, це відома дуже крупа. Ви всі її любите їсти, цю крупу. Але ж вона має назву гречка. А каша буде називатися гречана. Гречку діти вирощують на великих полях. Гречка дуже примхлива рослина. Вона любить теплу погоду, відносно вологу. Спочатку гречку сіють в ґрунт, потім вона проростає. Під, її підживлюють мінеральними добривами, поливають. Вона цвіте, росте й дозріває. Під час цвітіння квіточки залишають біленькими, запашні вони, її дуже полюбляють бджоли. Після цвітіння з'являються зернятка, вони дозрівають і починають збір цього врожаю. Потім зернятка гречки везуть на спеціальні заводи, де їх сушать, провіють від сміття, а потім пакують пакунки, аж потім ми купуємо дуже корисну гречану крупу. То сьогодні, малята, я вам пропоную вивчити вірш Миколи Федоровича Сингаївського «Гречана каша». Послухайте, будь ласка. Гречка виросла малою, а жита стоять стіною, і тому, либонь, вона не весела, а сумна. Я піду її розважу, ти рости в своїй красі, бо твою гречану кашу ще хвалитимуть усі.
Ось, малята, який вірш гарний написав Микола Федорович Сингаївський. Діти, а скажіть мені, будь ласка, чому була сумна гречка? Вірно, тому що вона виросла малою. А як її розважив автор? Звісно, тому що гречану кашу всі хвалитимуть. Давайте ще раз з вами повторимо вірш. Гречка виросла малою, а жита стоять стіною, і тому, либонь, вона не весела, а сумна. Я піду їй розкажу, ти рости в своїй красі, бо твою гречану кашу ще хвалитимуть усі. Діти, вам сподобався віршик? Мені також. Я пропоную разом з батьками ще повторити віршик. А я вам дякую за увагу. Чекаю на відео з вивченим віршиком. До нових зустрічей!